Ейфелька наша. І інгредієнти на чай. Як ся Вітя чай буде кликатися, кличе?
Липневий яворницький чай. Я десь придумав назву. Е, то вже липень.
Яворницький трав'яний, ай буде.
Це лепень.
А, яворницький трав'яний приворотний. Не він такий простий, а
При... А то, то вже не простий.
А десь не взяв бляха при воротях.
приворотний же був. Ну як же.
Приворотне.
Так, ту маємо малина, ту маємо бузина, ту яфини, ту чебрець, е, чуточку звіробоя, бо много не можеш хлопам, і чуточку для запаху м'яти.
Це капусти та піде, це не було клієнта. Ні, то завтра він задав капусту. Каже,
Угу.
От.
угрань та вгрань, каже.
І такий е, букет, трав'яний букетик ми заварюємо у кип'яточок.
Може би раз прийшли, побули за процесом, а де малий там сюди риба котка там перший раз попали. Цей капустам поклав п'ятницю, суботу нема.
Прошу, прошу. Ох, то буде варево, то буде приворотне варево.
А перед тим на горі там ще навіть силует того є, філармонії.
То само на... Бляха.
Так ліпше пойде, ай.
О, о.
сорок п'ять желізо. Дай тако тягнути.
О, мої. Мама мія, ото запах.
Ах.
Юрка, запах буде на...
Ну.
До запаху ще технології не дійшли.
Чим був дав?
А деколи й не треба, щоб вон тут був запах.
Ну так, конечно, на то не.
Є випадки, що й не треба.
Чекай.
Гуляй, що?
Та й маленько, ну, знаєш.
Тяжкої. Не такої горячої, як тяжкої.
Давай. М. Так.
Ну, яворницький чай. Малось не трафив,
Зализуєш
То не біда, то не
але,
Та
біда.
але то вже.
столиці ти сядеш там.
Прошу.